Пелем Ґренвіл Вудхаус "Душа вболівальника". Відчуття містера Вілмота Берці, стиснутого в натовпі, що дюйм за дюймом просувалось до воріт футбольного стадіону Челсі, можна було порівняти з тим, що відчуває вмираючий від голоду, коли його раптом нагодували, але наступний раз буде не скоро. Містер Берці був задоволений та щасливий. У ньому вирувала радість життя та тепле почуття до ближнього. У самій глибині його душі таїлося чорне передчуття прийдешніх поневірянь. Проте поки що він не дозволяв собі про них турбуватись. У найближчий, найрадісніший день веселих новорічних свят він буде насолоджуватись сьогоденням, надавши майбутньому самому про себе попіклуватись. Містер Берці щойно зробив щось таке, чого не робив уже 5 років, відколи поїхав із Нью-Йорка. Він відвідував бейсбольний матч. Нью-Йорк втратив великого бейсбольного вболівальника. Того дня, коли Х'ю Персі де Вінтер Флемінгтон, шостий граф Карісдійський, повінчався з Мей Елінор, єдиною дочкою містера і місіс Вілмот Берсі зі східної 73-ї вулиці. Відразу після того, як відбулася ця епохальна подія, місіс Берці оголосила, що вони переїжджають до Англії, ближче до милої дорогої Мей і милого дорогого Х'ю. Витягла Вілмота із затишного крісла, наче устрицю із шкарлупи, занурила в таксі і доставила в каюту люкс на другій палубі пароплава «Олімпік». І став містер Берці вигнанцем. Викрадення століття містер Берці сприймав із чарівною добродушністю, через яку його так цінували друзі і так тиранили у власному сімействі. Роль містера Берці в домашньому житті визначилась досить рано і безповоротно. Його завдання – заробляти гроші, а також стрибати через обруч і виконувати інші трюки на першу вимогу дружини та доньки. Ці обов'язки він сумлінно виконував упродовж 20 років. Скромна роль майже не обтяжувала містера Берці. Він любив свою дружину і обожнював дочку Мей. Її міжнародне заміжжя стало одним із рідкісних винятків.
Сам по собі Х'ю Персі, шостий граф Карістійський, жодних заперечень не викликав. Важко було перенести вигнання. Містер Берці любив бейсбол із пристрастю, якої не викликала в ньому жодна жінка. Перспектива не побачити більше жодного бейсбольного матчу викликала у ньому жах. І раптом, одного ранку, немов голос з іншого світу, звістка. Уайт Сокс та Гіганти проводять показовий матч у Лондоні на стадіоні Челсі. Містер Берці відраховував дні, як дитина перед Різдвом. Щоб потрапити на гру, потрібно було подолати певні перешкоди, і він їх подолав. Коли обидві команди вишикувались в шеренгу перед королем Георгем, містер Берці займав місце на трибунах у першому ряду. І ось він зараз повільно залишав стадіон разом з усім натовпом уболівальників. Доля була сьогодні щедра. Вона подарувала містеру Берці чудовий матч. Сталися навіть цілих два хоумрани. І на довершення своїх милостей доля відвела обидва сусідніх місця людям того ж гатунку, двом боговірним істотам, які розуміли все, що відбувається на полі, і репетували, і улюлюкали, якщо їм траплялось розійтися в думках із суддею. Задовго до дев'ятого інінгу містер Берці почав відчувати до них тепле почуття, щось подібне до моряка, корабель якого затонув, і несподівано він зустрів на безлюдному острові парочку шкільних приятелів. Проштовхуючись тепер до воріт, він помітив, що обидва сусіди все ще поряд із ним, один праворуч, другий ліворуч. Містер Берці дивився на них із душевною приязню і сам не знав, хто з двох йому симпатичніший. Сумно було думати, що вони знову наважаться зникнути з його життя. Раптом він наважився, потрібно відстрочити розставання. Він запросив їх на обід. За найкращими делікатесами готелю «Савой» вони знову переживуть сьогоднішній матч. Містер Берці не знав, хто ці люди, він про них нічого не знав, але що з того? Вони його брати-вболівальники, і цього достатньо. Сусід праворуч був молодий, чисто поголений і обличчям трохи нагадував яструба. Зараз його риси були холодні і безпристрасні, майже грізні. А лише півгодини тому вони відбивали битву суперникових емоцій, і на капелюсі все ще виднілася вм'ятина, там, де нею з розмаху вдарили об край сидіння, коли містер Делі здійснив свій хоумран, і гідний гість.
Сусід зліва належав до зовсім іншого різновиду вболівальників. Щоправда, під час матчу він кілька разів приймався кричати не гірше за інших, але здебільшого дивився гру мовчки, застигши від азарту, і менш досвідчений спостерігач вирішив би, що він просто нудьгує. Проте містеру Берці досить було одного погляду на зведені щелепи і палаючі очі, щоб зрозуміти: перед ним справжня людина та брат за духом. В очах незнайомця все ще палав вогонь, і щоки зблідли під незвичною темною засмагою. Він дивився прямо перед собою невидимим поглядом. Містер Берці ляснув молодого чоловіка по плечу і сказав: «Оце гра!» Молодик з усмішкою озирнувся. «Так, так», – сказав він. «Я 5 років не бачив бейсбольного матчу. А я востаннє дивився гру. У червні буде 2 роки». Містер Берці піддався пориву. «Пообідаємо в моєму готелю і поговоримо про бейсбол». «Звичайно», – сказав молодик. Містер Берці торкнувся за плече сусіда ліворуч. Результат вийшов доволі несподіваний. Незнайомець здригнувся так сильно, що мало не підстрибнув на місці, і бліде його обличчя болісно побіліло. Круто обернувшись, він на мить зустрівся поглядом з містером Берці і відразу ж опустив очі, сповнені панічного страху. Дихання зі свистом вирвалось крізь стиснуті зуби. Містер Берці розгубився. Після щирості, виголошеного юнаком, така реакція його приголомшила. Він уже готовий був вибачитись і пробурмотіти, що помилився, але тут незнайомець несподівано посміхнувся. Посмішка вийшла змученою, проте містеру Берці цього вистачило. Можливо, сусід справа людина нервова, але серце в неї там, де потрібно. Містер Берці і сам усміхнувся у відповідь. Він був невисокий, кругленький, рожевощокий. Довгі важкі роки на Нью-Йоркській фондовій біржі не винищили у містера Берці якоїсь дитячої дружелюбності, і його обличчя просто світилося у щирій посмішці. «Боюся, я вас потривожив», – сказав він заспокійливим тоном. Незнайомець здригнувся. «Вигнанець?»
Вигнанець з рідної країни вболівальників. Чи не так? Поло Граундс дуже далеко звідси. Ось цей джентльмен погодився скласти мені компанію. Я живу в готелі Савой. Раптом подумав, що ми могли б усі разом затишно там пообідати та обговорити сьогоднішню гру. Я 5 років не бачив бейсбольного матчу. Я теж. То ви просто маєте піти з нами. Ми просто будемо дуже вдячні. Ми, вболівальники на чужині, маємо триматися один за одного. Прошу вас, не відмовляйте. Дякую, сказав бородатий незнайомець. Я не проти. Коли троє людей, зовсім незнайомі один з одним, сідають разом за стіл, навіть якщо їх об'єднує загальна пристрасть до бейсболу, розмова неминуче спочатку не клеїться. Палкий порив, під впливом якого містер Берці затіяв ці посиденьки, вичерпався до того часу, як подали суп, і виникло відчуття певної незручності. Обоє запрошених мовчали, а чисто поголений чоловік ще й дивився у очі пану з борідкою, чим цілком очевидно засмучував цю чутливу людину. «Вина», – прошепотів містер Берці офіціантові. Він сказав це з серйозністю генерала, який кидає у бій останні резерви. Успіх несподіваного обіду багато важив для містера Берці. Сьогоднішня зустріч мала стати оазисом у його тяжкому житті, щоб довго ще втішатися спогадами. Не можна було допустити провалу. Містер Берці вже збирався заговорити, але хлопець його випередив. Нахилившись вперед, він звернувся до бородача, що розсіяно кришив хліб. «А ми з вами десь уже зустрічались? Ваше обличчя мені дуже знайоме». Ці слова справили таку ж своєрідну дію, як трохи раніше дотик містера Берці до плеча. Загадковий уболівальник зіщулився, мов загнаний звір, і мовчки похитав головою. «Дивно», – сказав молодик, – «я готовий заприсягтись, що бачив вас раніше. Це було точно в Нью-Йорку. Ви з Нью-Йорка?» «Так». «Мені здається, – сказав містер Берці, – нам треба усім представитись». «Моє прізвище Уолтер», – сказав молодик. «Я з Нью-Йорка». Бородатий джентльмен трохи зам'явся. «Моє прізвище Джонсон, я жив раніше у Нью-Йорку».
А де ви живете зараз, містере Джонсон? Запитав Уолтер. В Алжирі. Містер Берці вирішив розрядити обстановку світською розмовою. Алжир? Я не був у Алжирі. Там, кажуть, непогано. У вас там справи, містере Джонсон? Я переїхав туди для здоров'я. І давно? Поцікавився Уолтер. 5 років. Отже, я й справді бачив вас у Нью-Йорку. Я ніколи не бував у Алжирі, а з вами ми безумовно зустрічались. Боюсь, ви вирішите, що я зануда, але річ у тому, що я пишаюсь своєю пам'яттю на обличчя. Це моє хобі. Якщо я бачу знайоме обличчя, а не можу згадати, де раніше бачив цю людину, я не буду спати усю ніч. Частково тут звичайне марнославство. Втім, гарна пам'ять на обличчя мені і у роботі допомагає. 100 разів уже ставала у пригоді. Містер Берці був недурний. І зараз він бачив, що балаканина Уолтера чомусь вкрай дратує Джонсона. І як личить господареві вечора, він зробив спробу втрутитись і злагодити незручність. Я багато хорошого чув про Алжир, зауважив він люб'язно. Один мій друг минулого року заходив туди на своїй яхті. Мабуть, чарівне містечко. Цілковите пекло, відрізав Джонсон, і на тому розмова обірвалась. Похмуру паузу перервав, пурхнувши до столу ангел у людській подобі, офіціант із пляшкою вина. Чпокання корка пролунало у вухах містера Берці, як музика. Перший же келих, як це заведено у перших келихів, змусив бородача відтанути настільки, що він спробував повернути до життя уривки розмови, яку сам вбив на корені. Боюся, містере Берці, я був трохи зарізкий, промовив він, запинаючись. Містер Берці сказав щось співчутливе. Спершу мені там подобалось, здавалося, все просто прекрасно. Але 5 років цього задоволення і нічого попереду аж до смерті. Він замовк і осушив келих. Містеру Берці все ще було не по собі. Розмова сяк-так продовжилась, тільки прийняла похмурий оборот. Трохи розчервонівшись від чудового шампанського, вибраного для такого важливого випадку, містер Берці спробував оживити розмову.
Цікаво, а кому з нас, затятих уболівальників, було найважче потрапити сьогодні на трибуни? Думаю, всім трьом це було непросто. Молодий чоловік похитав головою. Не чекайте від мене романтичних історій у дусі «Тисяча та однієї ночі». Мені важче було б там не опинитись. Моє ім'я Уолтер, я лондонський кореспондент Нью-Йорк Кронік. Я повинен був з'явитися на матч за обов'язком служби. Містер Берці зніяковіло хмикнув, хоч і не без певної частки самовдоволення. Коли ви почуєте моє зізнання, ви обоє посмієтесь. Моя дочка вийшла заміж за англійського графа, і дружина потягла мене в маєток поспілкуватися з його ріднею. Отже, я зібрав сумку, вибрався з дому чорним ходом і одразу на станцію. Він глянув на пана з борідкою. А ви, містере Джонсоне, пережили дорогою на матч якісь пригоди? Ні, я просто приїхав. Молодик на ім'я Уолтер подався вперед. Він говорив стримано, хоч очі у нього горіли. А хіба це саме по собі для вас не пригода? Погляди схрестилися поверх столика. Містер Берці переводив погляд з одного гостя на іншого, відчуваючи невиразне занепокоєння. Щось відбувалося, якась драма, а він і гадки не мав, у чому сіль. Джонсон зблід, мнучи скатертину, але голос його не здригнувся. Я вас не розумію. Може, зрозумієте, якщо я назву ваше справжнє ім'я, містере Беньйон? Що ви маєте на увазі? Скрикнув містер Берці. Уолтер обернувся. Риси його стали ще більш яструбині. Містеру Берці цей юнак раптом став неприємним. Все дуже просто, містере Берці. Ви, самі того не знаючи, виявляєте гостинність, можна сказати, певної міри знаменитості. Я вам казав, що бачив цього джентльмена раніше. Тепер я нарешті згадав, де і коли це було. Перед вами містер Беньйон. Минулого разу я бачив його 5 років тому, коли працював в одній нью-йоркській газеті та робив репост із зали суду. Із зали суду? Він пограбував новий азіатський банк на 100 тисяч доларів, був випущений під заставу та втік. З того часу про нього ніхто й не чув.
Боже правий. Містер Берці дивився на гостя очима, що розширились. Сам по собі, дивуючись, він зрозумів, що в глибині душі відчуває безперечне захоплення. Ще вранці, йдучи з дому, він вирішив, що сьогоднішній день буде видатним днем. Що ж, ніхто не міг сказати, що розв'язка не виправдала очікувань. Так чому ж ви живете в Алжирі? Беньо не відповів. З вулиці до затишної теплої кімнати долітав приглушений гул авто, що проїжджали. Заговорив Уолтер. Навіщо, Беньо, ви пішли на такий ризик? Приїхали до Лондона, де кожен другий зустрічний із Нью-Йорка. Не розумію. 2 до 1, що вас впізнають. 5 років тому ваша маленька справа наробила великого галасу. Беньо підняв голову, руки в нього тремтіли. Я вам скажу, сказав він з лютою рішучістю, від якої добродушний містер Берці відчув біль, як від удару. Тому що я був мертвий, і раптом мені з'явилася можливість на один день повернутись до життя. Тому що мені остогидла проклята могила, де я провів не менше 5 століть. Тому що я сумував за Нью-Йорком з тієї хвилини, як його залишив. Ось мені дали шанс на кілька годин туди повернутись. Я знав, що ризикую, і я пішов на це і... Містер Берці майже втратив дар мови. Серце його переповнилось, нарешті він знайшов супервболівальників, готовий і у вогонь, і у воду заради бейсбольного матчу. Досі містер Берці вважав, що найбільше підійшов би до цього сліпучого ідеалу. Він подолав великі небезпеки, щоб побачити сьогоднішню гру. Навіть і зараз містер Берці не міг цілком відмовитись від думок про те, що почує від дружини, коли знову приплететься до сімейного вогнища. Але чим він, по суті, ризикує проти містера Беньйона? Містер Берці весь сяяв, не в силах стримати співчуття та захоплення. Так, ця людина злочинець. Він украв у банку 100 тисяч доларів. Ну, і що з того? Ці гроші, напевно, все одно б витратили на якісь дурниці. І взагалі, якщо банк не здатний зберегти власні гроші, отже, і заради нього. Містер Берці відчув якесь обурення на адресу нового азіатського банку. Паузу, що настала слідом за словами містера Беньйона, він порушив на рідкість аморальним зауваженням.
Ну що ж, вдало, що вас ніхто не впізнав, окрім нас. Уолтер витріщив очі. Ви вважаєте, що ми повинні промовчати, містере Берці? Так. Уолтер підірвався з місця і зробив крок до телефону. Що ви збираєтесь робити? Я телефоную до Скотланд-Ярду, звичайно. А ви як думаєте? Безперечно, молодий чоловік мав намір виконати свій обов'язок громадянина. І все ж таки слід зазначити, що містер Берці дивився на нього з неприхованим жахом. Та як же, як же так можна? Треба, це обов'язок. Але він приїхав із такої далечини заради бейсбольного матчу. Містеру Берці здавалось неймовірним, що хтось може випустити з уваги найважливіший аспект того, що відбувається. Ми не можемо його видати. Він злочинець і засуджений по суду. Він уболівальник, усім уболівальникам уболівальник. Уолтер знизав плечима і рушив у бік телефону. Тут заговорив Беньйон. Одну хвилинку. Уолтер обернувся і побачив перед собою дуло маленького пістолета. Молодий чоловік засміявся. Я цього чекав. Можете ним розмахувати скільки вам завгодно. Беньйо сперся тремтячою рукою об край столу. Якщо рушите, я стріляю. Не вистрелить, кишка тонка, ви дешевий шахрай і нічого більше. У вас не вистачить духу спустити курок, хоч ви тут мільйон років просидите. Він зняв слухавку із важеля. З'єднайте мене із Скотленд-Ярдом. Журналіст повернувся до містера Беньйо спиною. Беньйон завмер у нерухомості. Потім пістолет із глухим стукотом упав на підлогу. Наступної миті містер Беньйо зламався. Він опустив голову на руки, схлипуючи, як дитина. Містер Берці був засмучений до глибини душі. Він сидів на місці, безпорадний і схвильований. Те, що відбувалось, нагадувало просто якийсь жах. Уолтер говорив у слухавку. Це Скотланд-Ярд? Я Уолтер з Нью-Йорк Кронікл. Інспектор Джарвіс на місці? Покличте його до телефону.
Алло, це Джарвіс? Я говорю з готелю Савой, з номера містера Берці. Берці. Слухайте, Джервіс, тут людина, яку розшукує американська поліція. Надішліть за ним когось. Беньйон пограбував новий азіатський банк у Нью-Йорку. Так, було видано ордер на його арешт. 5 років тому. Чудово. Журналіст повісив слухавку. Беньйон схопився на ноги. Він весь тремтів. Він був жалюгідний. Містер Берці підвівся теж. Вони стояли і дивилися на Уолтера. «Ах, ви смердючка», – сказав містер Берці. «Я американський громадянин», – відповів Уолтер. «І випадково знаю, що таке громадянський обов'язок. Мало того, я газетник і знаю, що таке обов'язок репортера перед своєю газетою. Скільки не обзивайтесь, ви цього не зміните». Містер Берці пирхнув. «Ви, містере Берці, страждаєте на повзучу сентиментальність. Ось у чому ваша біда. На вашу думку, якщо людина 5 років успішно ховалась від правосуддя, то вона вже начебто і невинна. Але, а я так не вважаю». Молодик витяг з кишені портсигар. Нерви в нього були натягнуті куди сильніше, ніж він був готовий показати своїм співрозмовникам. Цигарку він запалював дуже неквапливо. Все сталося миттєво. Протягом нескінченного малого проміжку часу містер Берці, обурений, але бездіяльний, перетворився на містера Берці берсерка, який збожеволів від люті, який відверто і неприховано злетів з гальм. Перетворення відбулося за ті частки секунди, які необхідні, щоб черкнути сірником. Сірник спалахнув, а містер Берці стрибнув. Цілу вічність тому, коли в його жилах вирувала молода гаряча кров і все життя було попереду, містер Берці грав у футбол. Хто був футболістом, назавжди ним і залишиться до самої могили. Час усунув з життя містера Берці такий факт, як підкот, і його гнів повернув. Містер Берці рибкою пірнув до одягнених у акуратні штани ніг містера Уолтера, як пірнав 30 років тому до ніг інших, одягнених куди менш акуратно. Обидва впали на підлогу, і гуркіт падіння перекрив крик містера Берці. «Біжи! Рятуйся! Біжи!»
Він вчепився в супротивника мертвою хваткою, задихаючись весь у синцях, оглушений, наче весь світ розсипався величезним вибухом. І тут відчинилися двері, грюкнули, знову зачинились, і в коридорі пролунали кроки, що тікали. Містер Берці сяк так розтиснув руки і ледве підвівся з підлоги. Уолтер, почервонілий, скуйовджений, дивився на нього мовчки, потім судорожно проковтнув. Ви здуріли? Містер Берці обережно обмацав ліву ногу, підозрюючи перелом. Заспокоївшись із цього приводу, він знову поставив ногу на землю і похитав головою, осудливо дивлячись на Уолтера. Містер Берці примудрився зробити це з гідністю, хоч і трохи пом'ятий. Даремно ви так вчинили, юначе. Нечесно це. Ну, так, я знаю про громадський обов'язок, тільки це тут ні до чого. На кожне правило бувають свої винятки, і в нас саме такий випадок. Якщо людина ризикує свободою заради того, щоб прийти на матч, таку людину потрібно поважати. Він не шахрай, він уболівальник. Ми, вболівальники у вигнанні, маємо стояти один за одного. Уолтер тремтів від люті, розчарування і тієї особливої образи, яку відчуваєш, коли літній джентльмен жбурляє тебе, наче мішок із вугіллям. Журналіст заїкався від сказу. Проклятий старий дурень! Ти хоч розумієш, що ти накоїв? Нехай приходять. І що я їм скажу? Як я їм поясню? Ви що, не розумієте, в якій я тепер ямі з вашої ласки? Ніби щось клацнуло в голові містера Берці, ніби встали на місце якісь шестерні. Молодий чоловіче, похмуро сказав він, не треба так хвилюватись. Вам лишається лише заговорити поліцейських, наговорити їм щось, що в голову прийде. Ось і добре. А ось у мене по-справжньому важке завдання. Мені доведеться порозумітися з дружиною. Душа вболівальника Пелем Ґренвіл Вудхаус.